Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Сьогодні тема розмови буде про чудовий український проєкт Шатерлайн та його майбутнє. Не бачу сенсу чекати, тому пігнали! Про нелегку долю Шатерлайна та його проблеми можна говорити вічно. Останнім часом розробники із так досить невеликою аудиторією гри говорити неохоче щось і хочуть. Тому в основному часто ставлять перед обновою гравців просто перед фактом, завозячи в гру нові фішки чи то нові правки, які стосуються геймплею. Але сьогодні у нас вектор розмови буде трошки про інше. Відносно недавно один з розробників написав у Дискорді гри досить цікаву штуку, над якою працюють в даний момент фраглаби. Нагадую, що це студія, яка і створила Шатерлайн. Так от, цитую прямі слова. Однокористувацька кампанія в розробці, наразі не можу сказати більше. Кінець цитати. Тому дякую всім за увагу, цілую в плечі і давайте перейдемо до фантазії і подумаємо, що це означає, окрім просто черствого факту. В моєму розумінні розробники гри зараз працюють над сюжеткою до Шатерлайна. Насправді досить багато людей говорило про те, що з Шатерлайна вийшла б непогана така сюжетка. Можливо, я десь частково і погоджуюсь, оскільки концепт, на якому закріплена гра, дійсно прикольний. Однак відчувається він якось не дуже. Але давайте поговоримо про те, що для нас як гравців може це означати. Перше, як на мене, треба розуміти, що створення сюжетки все-таки потребує певну кількість часу та потужностей студії, тому найближчі оновлення навряд варто чекати надпотужних змін в грі. З інтерв'ю розробників раніше, як вони говорять, у них в студії є окремі команди, які працюють над пі ві і та пі ві пі режимами. З цього робимо висновки, що в найближчому майбутньому, можливо, навряд чи ми побачимо якісь оновлення експедиції чи її геймплейне розширення. Так само, мабуть, як і сюжетні місії, які присутні в грі, навряд чи за цей час вийдуть нові в гру. Звичайно, якщо в них ще не залишилось готового вже контенту, який вони ще не презентували. Однак Шатерлайн на час розробки кампанії трошки може затормозитись в оновленнях, і нічого глобального ми навряд чи побачимо. Проте варто пам'ятати, що інформація, яку я даю, ґрунтується лише на моїй, можливо, і неправильній логіці. Однак, оскільки іншої версії ми поки не маємо, то я думаю, що тикаючи пальцем в небо, десь правильно роблю висновки. Якщо ні, я думаю, мене поправлять. Тепер, яка ціль цієї сюжетки? Деякі гравці і я теж висловлюють думку, що це така собі підготовка до релізу гри. Тобто в момент, коли одиночна кампанія буде готова, її будуть випускати разом з релізом та піар-кампанією гри. Скажімо так, це останній шанс для гри знайти себе серед конкурентів. Судячи з всього, це буде нагадувати формулу як в Call of Duty, де є сюжетка і пі ві пі, Гравці спочатку грають в сюжет, а потім перетікає певна частина і в матчі. Тепер з цікавих питань загального масштабу, яким це чином буде реалізовано. Чи одиночна кампанія буде платною, а P V P частина безкоштовна буде, чи гра буде повністю безкоштовна, як на даний момент, поки невідомо. Єдине, який ще можу зробити висновок про одиночну кампанію, це те, що вона буде, як і всі її колеги, проходитись за годин п'ять-шість. Це доволі звичайна кількість часу для сюжеток від першої особи. Враховуючи, як повільно йде розробка гри, маю сумніви, що сюжетка буде на годин двадцять, а то й більше. Також в даний момент багато гравців й досі не розуміє сюжетну суть Шаттерлайну. Для багатьох, що таке Кристалін, чому стрейфери фанатики і хто такий, мать його, Мет Салліван, і Веласкес, яка розповідає про вибуху псів. Я, як гравець, який граю ще з самого начала, то більш-менш шарив за це все, але чітких відповідей як таких ми і не мали стосовно цього всього. Там десь в діалогах між рядків щось може і говорилось, але хто на це звертає увагу? Також з цікавих фактів, у нас, скоріш за все, буде сюжетка на шість годин, яка буде повністю мати українську кіношну озвучку, професійну озвучку. Мені здається, що це буде повний топчик і як мінімум для українських геймерів має бути магнітом. Хоча деякі голоса в грі деяким персонажам сюжетним, як на мене, не відповідають. І це попахує крінжатіною, але це вже така трохи вкусовщина. Стосовно цієї новини можна ще багато яких задумів обговорити, але поки, думаю, цієї моєї фантазії вам вистачить. Якщо ви додивились до цього моменту, прошу написати, особливо якщо ви граєте в Shatterline, чи цікаво вам буде більше дивитись різного спектру відео по цій грі. Також ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, та прошу підписатись на канал, якщо вам подобається те, що я роблю. Не забувайте про коменти, якщо вам є що сказати. А на цьому моменті буду прощатись, тому цілую в плечі і до встречі!